Вітаю, друзі! Пропоную вам дуже смачний рецепт маринованих огірочків. Що нам для цього потрібно? На дно банки кладемо 8 кружалець моркви, 8 зубчиків часничку, 3, 5, 8. Далі 4 листочки лаврушки і 10 перчинок. Далі вкладаємо сюди огірочки. Я огірочки вже помила, видалила жопки. Якщо огірочки у вас гірчать, їх можна замочити. Так, тепер далі беремо на цю баночку, додаємо 1,5 чайних ложки солі. Так, 3 чайних ложечки цукру. 3. Так, 50 мл оцту. І заливаємо це кип'ятком. Далі будемо ставити на стерилізацію. Так, стерилізуємо баночки. Ось скільки ми набрали водички, можна ось так от. Будемо стерилізувати десь хвилин 15, поки огірочки не змінять свій колір. Огірочки закатали. Зараз ми їх закутаємо, на сутки поставимо, а завтра можна нести вже в льох, а дегустувати будемо взимку. Кому сподобався рецепт, будь ласка, поставте свої лайки, коментуйте, як ви робите свої огірочки, і всім смачного!